Угу. Це тільки, знаєш, від чого це?
Е, ну, типу, важко.
Від того, що ти не знаєш, хто ти є насправді. <laughs> Що ти є Бог. Бог всередині тебе. І сама твоя присутність — це вже є сенс ось цього всього. А сенси завжди якісь логічні шукає тільки розум. Коли ти не знаєш, хто ти є, ти думаєш, що ти там Юля, я Катя, там ще щось. Е, воно буде зовні все тебе обмежувати тільки для того, щоб ти знов нирнула всередину себе і згадала, хто ти є. І тільки з цього, да, е, ось таким чином ми самі е, створюємо такі для себе умови, щоб, щоб не відволікатися на зовнішнє, щоб не, не розчинятися в інших людях. Тому що інші люди — це є проекція наша. Ми їх самі для себе створили і через них собою граємо. Розумієте? Тобто ви, ну, взагалі в вашому всесвіті існуєте тільки ви, один. Всіх решта не існує, це просто як голограма така певна. Е, ось, і, і ми повірили в розділення, що є я і що є інша людина. Але насправді цього не існує. Тому, коли ви повертаєтеся в себе, ви починаєте зі всіма відчувати ось цей зв'язок невидимий, ось цього, цей духовний зв'язок єдинства. Коли все є я, і я є в кожному.